Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Загарбники тричі намагалися наблизитися до позицій наших оборонців у напрямку Антонівського мосту. Про це звітують за минулу добу, розповідають у Генштабі. На Оріхівському напрямку противник двічі наступав у районі населеного пункту Степове. Тим часом на Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Оперативно про ситуацію на півдні країни поговоримо далі. Полковник Владислав Волошин зі мною на зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Отже, яка оперативна ситуація станом на ранок цієї неділі?
Ситуація на півдні в південній операційній зоні доволі непроста, тому що ворог щодня фактично збільшує кількість і ударів дронами камікадзе, і артилерійських обстрілів, і застосовує більше в цих артилерійських обстрілів боєприпасів. Крім того, не припиняє проводити штурмові дії, і, так як ви сказали, декілька з таких штурмових дій тривали за минулу добу. І вже цієї доби, скажімо, з нуля годин також противник проводить штурмові дії на одному з напрямків. Крім того, ворог активно завдає ударів і здійснює обстріли по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Зокрема, за минулу добу ми зафіксували близько трьох десятків обстрілів і ударів по населених пунктах. Крім того, якщо говорити про артилерійські обстріли наших позицій, то ворог здійснив їх більше двохсот шістдесяти таких обстрілів, застосовуючи більше тисячі ста боєприпасів.
Напередодні ви також повідомляли про те, що і південь України, зокрема зона вашої відповідальності, останнім часом надто сильно обстрілюється керованими авіабомбами. Як зараз ситуація з цим і як ви думаєте, чому ворог так активно зараз застосовує саме КАБи?
Ну, противник застосовує такий тип озброєння для того, щоб завдавати е, ударів по населених пунктах і по позиціях Сил оборони України. За минулу добу в нас зафіксовано більше двадцяти, а точніше двадцять три коригованих авіаційних бомби, е, які прилетіли по наших позиціях, зокрема по Степногірську сім коригованих авіаційних бомб, крім того, ще по декількох населених пунктах Запорізької області також ворог завдавав удари кабами. Для чого він це робить? Для того, щоб це озброєння потужної такої сили, і е, ним він руйнує і забудову, яка є, і позиції Сил оборони України.
Тобто кабів він у нас почав за останній час застосовувати дещо більше, і статистика говорить, що е, зросла кількість застосувань приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Угу. А що стосується F P V дронів?
А F P V дронів, ну, можу сказати, що сьогодні знову сумний рекорд, це близько ну, до дев'ятисот ударів F P V дронами у нас на південних напрямках, на двох напрямках, зокрема по запорізьких напрямках, Оріхівському і Гуляйпільському, зафіксовано фактично там п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот сімдесят ударів F P V дронами. Тобто також на десять-п'ятнадцять відсотків щодня зростає кількість ворожих дронів.
Ця тенденція зростання, ви кажете про п'ятнадцять відсотків, мова йде і про каби, і про F P V-дрони. Чи може свідчити про те, що росіяни готуються до черво-, до чергового масованого штурму, або там відбуваються ротації, таким чином, поки йдуть ротації, потрібно, потрібно обстрілювати більше, тому що про цю тактику ми знаємо.
Те, що дійсно противник, він намагається створити ну, таку кіл-зону, зону, де немає вцілілих ні будівель, ні вцілілих укриттів, ні вцілілих укріплень, для того, щоб згодом проводити на тому чи іншому напрямку штурмові дії, намагаючись просунутись. Тобто таку тактику він застосовує майже скрізь. Ну і це чому він завдає таких ударів, тому що ну, у нас на напрямку ворог вже близько трьох років взагалі не має ніяких серйозних успіхів. Тобто лінія бойового зіткнення, вона залишається незмінною. Саме тому е, командування російських військ і прийняло таке рішення, щоб е, знищувати всю забудову, все, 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 що є в при, прифронтових містах, прифронтових населених пунктах. Ну і тому він і збільшив кількість застосувань коригованих авіаційних бомб, збільшив кількість артилерійських обстрілів, ну і збільшує кількість е, ударів дронами камікадзе.
Ну і, звичайно, що стосується Херсонщини, також важливе питання. Ми з вами часто говоримо про ситуацію на островах, тому що для обох сторін цієї війни важливий контроль саме островів. Розуміємо, що є і можливе форсування Дніпра в цьому регіоні. Наскільки змінюється зараз ситуація?
Ну, я хочу сказати, що противник провів перегрупування своїх сил і засобів, тих своїх підрозділів, які залучає до штурмових дій. Ну, провів навіть певну ротацію, де зміг, на своїх спостерігачів на островах. Ну, те, що він дійсно зосереджує в районі Олешок певну кількість штурмових груп для того, щоб продовжувати е, наступальні, ну, більше, скажімо так, е, пошуково-ударні дії е, біля Антонівських островів. Е, Є в нас така інформація. Крім того, противник намагатиметься е, він покращити своє інженерне обладнання і фортифікаційне обладнання своїх позицій, де він е, сьогодні закріпився. Тобто на лівому березі він більше не думає про те, щоб взяти, взяти якби острівну зону, хоча не відмовляється від цього і постійно е, відсилає е, групи для того, щоб закріпитись на цих позиціях, але більше все ж таки він намагається утриматись і не дати силам оборони України проводити свої якісь активніші і результативніші дії.
А скільки спроб висадки росіян було, до прикладу, цього тижня?
Цього тижня зафіксовано більше десятка штурмових дій на цьому напрямку. Декілька з них це саме спроби висадитись. Ну, наприклад, вчора за минулу добу зафіксовано, що вони хотіли висадитись на острові там Великий е, Вільховий чи Великий Потьомкін, як раніше називався. Ну, декілька таких спроб було. Е, ну, він не припиняє активності і не припиняє е, спроб, щоб висадитись десь на якомусь з островів. Зокрема, це і в південній частині, це острови Нестрига, Забич, Великий Вільховий, ну а також проводить штурмові дії біля Антонівських мостів.
Дякую за оперативну інформацію. Полковник Владислав Волошин був зі мною на зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України.